Ви, Андрію, перший серед комбатів, хто перевдягнувся з камуфляжа у костюм. На тренувальному засіданні ваші колеги навіть глузували з вас, що на що ж проміняв е, камуфляж. Їм повезло, що я не бачив і не в момент, коли вони шутили, їм би не поздоровило. Лучше поступками показати, що ми воєнні люди і настроєні рішительно, ніж показувати формы. Но я уважаю мнення своїх друзів, которые подчеркивают, что воєнні люди зайшли в Верховну Раду. У вашій біографії є цікава сторінка. Ви за іронією долі служили в російській армії. Ви були громадянином Росії і тільки в 99-му році знову отримали український паспорт. Є така страниця, я ніот не одказуюся це дійсно було. Насправді зараз, зважаючи на всю ситуацію на сході, це така ніби дивина, коли комбат. Насправді і людина, яка зайшла у Верховну Раду, тільки у 1999 році відмовилася від паспорта країни агресора. Ну, Так вийшло. Ну, що це ну, так дійсно, я прийняв тоді таке рішення і знову ж повернувся в Україну. Я так почував. Я вирос в чувствую. І, і як би, я вважав, що це нормальним міняти своє місце проживання, а на то время как бы это було уже внутреннее убеждение возвращатися в Україну. Зараз що приїхала ваша родина до Києва і взагалі як будете облаштовувати побут. Вся моя сім'я проживає э, по старому місту жительства. Супруга вона ще преподавательна пари, і Ребенок, да, в Вінниця, да, так. Младший першому класі я його теж не сриваю. Ані ще живу там. Я на суботу, приїжджаю приїжаю з сином, тому що він мене видит більше по телевізору тепер, чем живу ви, ніби Володимир Гройсман. не разом до речі, їздите до Вінниці на вихідні? Ні, ні Виходить так, що у нас різні графіки, і ми дійсно вибираємо собі індивідуальні маршрути. Чи шукаєте вже собі помешкання, квартиру, яку будете купувати чи ви наймати? Чи скористуєтеся пільгами народного депутата і будете жити поки що в готелі? А потім, можливо, ці пільги Отримати житло. На даному етапі найпростіше для мене рішення і найефективніше – це проживання в гостинице. Але у мене нет пока можливості е -е, покупать квартири, тому я сподіваюся, що я все-таки стою на черзі, вже більше там. По моему 14 лет или 15 винница стою, да. Поэтому я думаю, что вопрос жильем тоже должен будет решиться, потому что уже 15 лет как раз тот случай, когда военные получают квартиру от 15 до 20 лет это наша такая тайм-аут, выдержка. Угадайте, що можливо депутатство якось прискорить цей процес. Я еще. Не готов, скажем так, говорить, что я буду с помощью депутата выискивать себе какие-то поблажки. Ну посмотрим. Скорее всего, что мне придется, потому что ну, в гостинице жить 5 лет с семьей, это все-таки не очень комфортно. Мне надо будет пускать корни уже где-то в другом месте.